Накипіло вранці.
А 10 година 36 хвилин, і ми потихеньку рухаємося в нашому інформаційному просторі. Я сподіваюся, що ви продовжуєте слухати Радіо Накипіло. Нагадаю, що ми лунаємо як на хвилях ефірних, так і потім наші подкасти з'являються, так, подкасти наших розмов з'являються на сайті Радіо Накипіло, на саунд-платформах, в Ютубі, SoundCloud, Apple Podcast, у Google Podcast, Spotify, в соціальних мережах. Словом, це, я сподіваюся, ви знаєте, тому що ви постійні наші радіослухачі і слухачки. А я це нагадую для тих, хто, сподіваюся, сьогодні до нас долучився і стане членами нашої такої дружньої компанії. Ну, а сьогодні світова спільнота відзначає День незрячих людей. У цей день, не дай Боже, представникам влади вітати людей із порушеннями зору. Ліпше сприяти більшій включеності у громади незрячих мешканців та мешканок, поліпшувати з ними комунікацію і відповідати на їхні потреби. Тим паче, війна збільшує кількість воїнів, що в боях втрачають зір або через важкі поранення у них значно знижується зір. Тож варто зараз і владі, і бізнесу, і громадському сектору міркувати, як створювати для незрячих людей більш безбар'єрний простір, як забезпечити доступність сайтів, цифрових застосунків, банківських сервісів для слабозорих людей та повністю незрячих. Про це от якраз сьогодні будемо говорити із фахівцем із тестування сайтів та доступності, <clears throat> перепрошую, із фахівцем тестування сайтів на доступність для людей із порушеннями зору, журналістом, перекладачем, так, до речі, перекладачем не просто, так, а додатків міжнародної програми екранного доступу, що містить звуковий синтезатор NVDA Володимиром Пирогом. Володю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Володь, а скажи мені, будь ласка, а можливо я от занадто замахнувся з такою темою, так, про доступність сайтів та цифрових застосунків для незрячих? Бо от буквально в суботу мені в чергове прилетіло в чат, а ти кажеш, що незрячий, а як тоді ти тут, як мені відповідаєш? Це я тобі от буквально процитував слова людини. Ну, все-таки.
Насправді люди Насправді люди досі не можуть зрозуміти, як ми незрячі можемо працювати, як ми можемо писати, як ми можемо читати, як ми можемо...
Але ж, ну, зачекай, ну от, а шрифт Брайля був винайдений, рельєфно-крапковий шрифт Брайля був винайдений на початку 19 сторіччя. А в 20 сторіччі, в 90-х роках, вже з'явився голосовий мовний синтезатор, і комп'ютери змогли вже не тільки показувати літери, так і картинки можна було малювати, а ще й вони з тобою вже могли говорити, да, так умовно кажу, говорити. Ну, я не можу просто зрозуміти, вже стільки не начебто інформації є про це все, і все одно люди вважають, що незрячі вони якоюсь мірою неучі.
Вовчику, ну от що ти хочеш від простих людей, коли люди, які розробляють програмне забезпечення, мобільні застосунки, сайти, не знають про те, що насправді для того, аби їхній продукт був доступним для незрячих, не потрібно робити якоїсь окремої версії. Достатньо просто є от міжнародні стандарти, є керівництво з, значить, настанови з веб-доступності, і просто їх треба дотримуватися, і все буде супер, все буде прекрасно. Але ж ні, розробники, от кажуть, Україна, IT, там, Львів, IT-столиця і так далі, в нас багато айтішників, але...
Харків теж так на себе каже, <laughs> IT-столиця, та.
О, ну таке кожне місто буде себе хвалити, розумієш?
Та.
Але насправді в результаті чомусь ми маємо купу недоступних сайтів. Ми маємо сайтів, де розробники забувають підписувати елементи. В результаті скрінрідер читає незрячим якісь абракадабри. У мене от недавно...
А що таке скрінрідер, скажи нашим слухачам?
Так, скрінрідер або ж читач екрана, або програма зчитування з екрана, як кому зручніше. Це програма, яка читає все, що відбувається на екрані, все, що робить користувач, його дії. Наприклад, користувач натисне на якийсь там ярличок, і програма промовить його назву. Ну, тобто все, що роблять користувачі, все ця програма, власне, відтворює, все, що вона може відтворити. Але є речі, які...
Давай так, з найпростішого почнемо.
З найпростішого.
Чи усі смартфони вже мають сьогодні звукові програми?
Так, усі смартфони. На Android це TalkBack або ж спеціальні можливості Android вже в новіших версіях. В айфонах це VoiceOver, це вбудовані програми.
От дивися, а от в айфоні це вже ліцензійна своя програма, її спеціально для цього розробляла компанія Apple.
В Android теж.
В Android ще треба щось докуповувати, доставляти?
Ні, не потрібно. В Android все це вбудовано.
Так, тоді бери в руки зараз Android, здається, у тебе, правильно?
Так, в мене Android.
Покажи нашим радіослухачам, бо я дуже хочу, щоб наша розмова була такою конкретною, щоб вони зрозуміли, як ти працюєш. Я більше того скажу, Володя працював тривалий час випусковим редактором на сайті Західнет. А це поставити новину, це ж і треба підібрати і фотографії, і інфографіку, і перевірити сам текст, щоб коректно стояв. Тобто для мене це, навіть я скажу відверто, трошки складно уявити, як Володя це робив, але разом з тим він каже, що от якраз сукупність різних звукових програм йому це дозволяло робити. І гірше, знову ж таки, коли той чи інший сайт є недоступним, і тоді з нього складно брати інформацію. Отже, взяв так телефон в руки.
А, взяв телефон, давайте будемо... Що будемо? Давайте погоду будемо дивитися, так? Напевно.
Давайте, погоду, так.
Давайте будемо дивитися погоду. Шукаємо на екрані погода. Зараз.
А трошечки гучніше зроби, будь ласочка, звук.
Ой, ще гучніше зараз.
Ага. Або ближче до комп'ютера піднеси.
А, давайте ось так.
МС. Сьоме.
Ой, зараз.
<laughs> Я думаю, наші слухачі нічого не зрозуміли.
От, погода.
Сьоме. БМС.
Та, господи.
Асистент мове.
Я не був готовий до цього повідомлення.
Повідомлення.
Зараз.
Погода.
Погода. Ось, натискаємо.
О, погода, натискаємо.
Google. Google.
Тобто є певні кліки на екрані, та жести.
Воно каже Google. Та, щоб незрячий натиснув, незрячий, щоб, якщо зрячій людині достатньо просто торкнутися елемента, то незрячий спочатку фокусується на ньому, от пальцем його знаходить, а потім вже
Двічі натискає, та?
двічі натискає на нього. Так, і ми читаємо прогноз погоди.
Пошук кнопка. Сихів, Львів, Львівська область.
От воно читає, що я знаходжуся на Сихів, Львів, Львівська область.
Львів і Львівська область, каже, та, я розумію.
Так.
Ви війшли як Володимир поїхав 8. Сьогодні.
Сьогодні.
Завтра.
Завтра. Да? Тобто я можу собі вибрати.
10 днів.
10 днів можна прогноз на 10 днів подивитися.
Ні, давай на сьогодні, та?
Давайте на сьогодні.
15 листопада, 10:44, 1, 8 градусів, вночі 2 градуси, 5, так, відчуваєте, як 2 градуси, мінлива хмарність.
І ти можеш подивитися, яка погода у Харкові?
Можу подивитися, яка погода в Харкові.
10 днів.
А ну, скажи нашим слухачам.
Завтра. Сьогодні. Ви. Сихів, Львів. Пошук кнопка. Сихів, Львів, Львівська.
Давайте попробуємо, чи мені Google дозволить.
<laughs> Добре.
Бо Google може свої мати якісь зараз.
А, до речі, от пошуковик Google, він для незрячого от сервіси доступні. От, та, там же є і Google Meet, і...
Метод ведення кнопка. Наступна клавіша.
Продукти від Google дуже доступні.
Українська, Україна, Українка, сховано.
Дуже доступні.
Харківська область. Харківська, Хмельницька область. Харків, Харківська область.
О, Харківська область, я вже почув, так.
Сихів, Львів, Львівська область. Додати це місце у ваш список. Додати кнопка. Пошук кнопка. Додати кнопка. Місце додано. 13 листопада, 10:45, 1. Завтра. 13 листопада, 10:45, 1, 8 градусів, вночі 2 градуси, 7, 10 днів.
Так, зараз.
Завтра.
О, чули вже, що 10 година 45 хвилин, Харків, Харківська область, ну це я почув, але нашим слухачам певна річ, що це мало зрозуміло.
Сьогодні. Ви війшли як Володимир. Харків, Харківська область. Режим клавіатури. Українка, Україна, Українка. Сихів, Львів, Львівська область. Харків, Харківська область.
А для чого так швидко на своєму телефоні робиш?
Поточна температура 7 градусів, хмарно, новембр. Клавіатуру Українка, Україна, Українка, сховано.
Ну, дивіться, якщо я працюю швидко, ось Харків,
13 листопада, 10:45, 1, 8 градусів, вночі 2 градуси, 7, відчуваєте, як 4 градуси, хмарно.
відчувається як 4 градуси хмарно. О, це точно Харків.
Ага.
13 листопада, 10:45, 1, 8, завтра.
13 листопада. Завтра. Харків, Харківська область.
Так, це точно Харків. І можна дивитися прогноз поденно, от погодинно.
15 листопада, 10:45 1.
Зараз.
Щогодинний прогноз. 11:00, 7 градусів, хмарно.
О, 7 градусів хмарно, правильно, та?
12:00, 7 градусів, хмарно.
Це буде в 11 годині, а в 13-й слухаємо.
Ага.
13:00, 8 градусів, хмарно.
13:00, 8 градусів, хмарно. У мене дуже висока...
О, отак ми дізналися прогноз погоди від смартфона Володимира Пирога зі Львова.
<laughs> Так. Чому висока швидкість? Я скажу так, повільна швидкість – це повільна робота.
Так.
Якщо ми хочемо жити в ритмі, то ми, ну, маємо привчати себе до високих швидкостей роботи.
Назад кнопка. Головний екран 1 з 2. Кнопка.
Чому мені вдавалося, і я сподіваюся, буде далі вдаватися працювати в журналістиці, працювати ефективно, це все завдяки високим швидкостям, тому що в мене на комп'ютері супервисока швидкість синтезатора, я навіть не буду цього тут показувати, тому що цього і так ніхто не зрозуміє.
Екран заблоковано.
Але це дуже висока швидкість, і я, по суті, працював на рівні зі зрячими співробітниками, насправді, а можливо, в чомусь їх перевершував, в чомусь вони мене перевершують, та, тому що
Добре, а тоді я ще одне запитання поставлю, яке, ну, я сьогодні представляю слухацьку аудиторію, правильно? До речі, вони нам можуть телефонувати за номером 066 820 53 19. Так от, я поставлю таке запитання. Чи на кожному комп'ютері може працювати незрячий? І ще цікавляться, чи для цього потрібна якась спеціальна клавіатура.
не так, значить, ніякої клавіатури не потрібно, ніяких спеціальних програм, спеціальних суперкрутих теж не потрібно. Достатньо просто запустити і встановити NVDA чи інший читач екрана. Є, в принципі, вибір, є платні, є от вбудований у Windows теж читач екрану. Ну, він такий не дуже, але, в принципі, ним теж можна користуватися. І все, не треба нічого спеціального, щоб були навушники або динамік, через який буде говорити програма екранного доступу, і все, навіть більше скажу, незрячі навіть можуть працювати, от знову ж таки, там на радіо можуть працювати, там можна цей самий скрінрідер вивести на іншу звукову карту чи на Bluetooth-навушники, щоб його ніхто в ефірі не почув. І все. Тобто нічого суперспеціального, немає спеціальної клавіатури, немає спеціального Word, немає спеціального браузера. Все те саме, як у всіх користувачів.
Ти як зараз розкажеш, то що чиновникам буде не по собі, або ж вони думають, що треба купувати все подорожче для незрячих, ну, уявляєш собі, а ти кажеш, що все звичайне.
Не будуть мати на чому відкати робити. Ну, якщо хтось хоче щось купити незрячим, можете підтримати українську спільноту NVDA. Шукайте в Гуглі українська спільнота NVDA, підтримуйте нас, ми перекладаємо додатки, перекладаємо цю програму, робимо все, щоб незрячим було, ну, скажімо, хоч...
Добре, давай от якраз ти тестувальник сайтів на доступність, так?
<laughs>
А що це означає? Ну, дивися, можна дійсно відкрити один сайт, і на ньому рядки будуть стрибати, і ти не можеш нормально прочитати новину.
На іншому сайті от ти читаєш новину, і посеред тексту вискакує тобі реклама, і ти, блін, плутаєшся, де текст, де реклама, а на там ще якомусь сайті, ну, нормально читаєш.
Ну, от, власне, є настанови з веб-доступності.
А що це за настанови? Це чиї настанови?
Це документ, який розробила глобальна спільнота W3C. Це люди, які, власне, займаються, ну, скажімо, там різними моментами, які стосуються інтернету. І ця організація, вона розробила стандарти, яким має відповідати сайт, щоб бути доступним. Тобто вони передбачають, що, наприклад, кожне поле, в яке користувач має писати текст, воно має мати певну мітку, та, щоб користувач міг навіть сфокусуватися на цій мітці будь-яким способом і почути. І от він стає на мітку, йому каже там пароль, редактор, і він знає, що це поле треба вводити пароль. Ці стандарти передбачають, що кожне зображення має мати альтернативний текст, має мати коректний текст. Користувач має знати, що на ньому написано. Якщо зображення не має ніякої цінності для користувачів, то такі зображення треба приховувати, і це теж регламентує цей стандарт. Цей стандарт регламентує те, що кожен елемент на сайті має бути доступним з клавіатури. Тобто є от деякі сайти, на яких
Давай пояснимо. Люди, які бачать, вони ж користуються мишкою, і вони можуть навести на, як це сказати правильно, мультимедійну картинку там, да?
на елемент, на кнопку.
А тут треба все зробити руками, клавіатурою.
Так, і ці стандарти, вони, власне, передбачають. І на основі там є дуже-дуже багато різних критеріїв. Є критерії, там, як повідомляється про помилку під час заповнення форм і тому подібне. Дуже багато критеріїв є. І ми перевіряємо, от я, скажімо так, працюю в одній агенції, яка це тестує, і в нас поділено по критеріях. То в мене є свої критерії, в яких я дуже добре обізнаний, і я легенько це все тестую, перевіряю. Є люди, які відповідають за інші критерії, є ті, хто дивиться на контрастність, тобто так само контрастність сайтів, воно теж, якщо контрастність недостатня, та для слабозорих людей.
Це для слабозорих людей дуже важливо, або з низьким пониженим сильно зором, дуже важливо от якраз ця контрастність, щоб людина могла собі виставляти це. А скажи, будь ласка, якщо говорити про сайти органів влади, вони як?
Так.
Бо я там бачу окремо версія, для, ну, лінк бачу на слабозорих, та що у нас там з доступністю?
Ну, дивіться, насправді не потрібно ніяких версій для людей з порушеннями зору. Абсолютно не потрібно. Просто зробіть цей сайт доступним. Я скажу більше, версія для людей з порушеннями зору не робить сайт доступнішим для незрячих. Версія для людей з порушеннями зору просто дозволяє слабозорим або людям з низьким зором Змінити собі шрифт, збільшити шрифт, контрастність змінити. А для незрячих вона нічого не вирішує. Грубо кажучи, якщо кнопка не підписана, а таке теж буває, бувають непідписані кнопки, якщо якась кнопка недоступна з клавіатури, якщо не підписане зображення, то ця версія з порушенням зору не вирішує цю проблему. Вона не підпише ту кнопку. Тому сайт має бути доступним і не треба ніяких окремих версій, насправді.
А от до вас звертаються в агенцію якраз представники міністерств, органів влади, банківських структур?
Ну, власне, ми більше спеціалізуємось на роботі з державними органами, але це все йде через різні там програми, тобто там ООН і так далі. Ми їм тестуємо, складаємо звіти, а далі що вони роблять?
А що далі?
А далі вони мають це змінювати. Чи змінять вони, секундочку, я ж уточнюю, чи змінять вони, чи не змінять, нас це вже не цікавить, наше завдання
І? А що показує досвід? Ну все одно, ну як користувач, скажи.
Досвід показує, що деякі сайти змінюються. Наприклад, ми робили не так давно, здається, 2 роки тому, ми робили глобальне тестування Дії, і вони там ніби вже кажуть, щось покращують, але воно ще просто не вийшло в публічний доступ.
А що ти не перевіряв?
Тобто вони ще там все це дуже повільно робиться, це все дуже повільно.
Ага. Добре, а от такі компанії, глобальні компанії, як Укрзалізниця, як...
На жаль, вони до нас не звертаються, жодної співпраці з їхнього боку немає.
Ну ти можеш сам собі купити квиток?
Та я можу купити квиток, але через сайт, але, наприклад, застосунок недоступний, і користувачі незрячі скаржилися, писали їм, але вони просто ігнорують. Так само ігнорують, так, Укрзалізниця.
Укрзалізниця, якщо ви нас почуєте, будь ласка, зверніть увагу.
Та перестаньте ігнорувати прохання незрячих.
Я готовий вас познайомити вас з Володимиром Пирогом. Так, ще в мене питання про Приватбанк. Або там
Про Приватбанк я можу...
взагалі банки.
Дивись, по банках я скажу загалом вони доступні, але, наприклад, скажімо, в Приватбанку досить недоступний сайт Приват24.
Що у нас з банками? Да.
В Ощадбанку теж деякі елементи є недоступні, та, наприклад, допустимо, той, хто відкриває депозити, він не може змінити, він не може бачити, чи включено в нього автоподовження депозиту, чи не включено. Тобто це така проблема. І там, ну, премудростями, хитрощами можна це все змінити, але так не має бути. Користувач не має вдаватися до якихось маніпуляцій, має бути все доступно. В багатьох додатках є непідписані елементи. Я вже, там, не знаю, певно рік веду боротьбу з Укрсиббанком, нагадую їм про те, що має бути це все доступне, бо там якісь кнопки, вони не підписані, там англійські якісь...
Ну, вони, чесно кажучи, цей банк взагалі якась у них така політика не трохи не є інклюзивною, кажу чесно, навіть просто ти заходиш, так, в багатьох банках дуже високі сходи, потім заходиш, а вони там тебе змушують саме рукою ставити розпис, і коли ти їм кажеш, що в Приватбанку ти давно вже про це забув, у тебе є там такий варіант, такий, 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 вони навіть не хочуть про це чути.
Так, не є, і це банк європейський. Так, в них дуже консервативно це все.
Дуже консервативно.
І я з ними веду боротьбу, і вони ніяк не поліпшують свій додаток. Зараз вони випустили новий додаток, а там ще гірша ситуація з доступністю. Називається «Нас ігнорують, нас не чують». Ми пишемо в Facebook, ми пишемо операторам. Те саме, от в мене була боротьба велика з таксі «Уклон», тому що вони зовсім зіпсували доступність.
Ой, ти зняв з язика. От у мене виходить, я користуюсь болтом, ну просто бездоганно. А в Уклон, ну, враження таке, що вони ніби й не чули про це.
Насправді в Андроїді до вересня все було добре, а в вересні вони у свій застосунок для Android дуже сильно погіршили. Настільки погіршили.
Ну, це як з Telegram, все було окей, а потім щось сталося, і от, наприклад, я дуже з великими проблемами це зараз користуюся.
Ну, дивись, на Telegram, Вов, на Telegram ми не можемо впливати, тому що Telegram має мутну структуру власності, але ми можемо впливати на Уклон, тому що то є наша компанія, то є наш сервіс, і можна ж, зрештою, прислухатись до наших прохань і робити це нормально по-людськи.
Ну, зрозуміло, та.
А після довгих численних дописів у Фейсбуці, після кампанії коментарів, мовляв, поверніть доступність, вони частково повернули, але деякі елементи все ще недоступні, вони не критичні, можна користуватись і без цих елементів, але так не має бути. Тим більше, коли водій вже забрав замовлення, там з'являються якісь непідписані прапорці, якісь кнопки, ми не знаємо їхнє значення, а перевезення...
Ну, я не розібрався з Уклоном. Добре, так дивися, у людей є такий стереотип у багатьох, що незрячі замовляють собі харчі, менше ходять самі нозями, а замовляють. Що у нас із сервісами замовлення харчів і взагалі покупок?
Я не відношусь до тих незрячих, які замовляють харчі через інтернет. Я взяв в руку тростину і пішов по продукти. От, я не тестував застосунки супермаркетів, може вони доступні, може недоступні, я цим не займався, тому що я, слава Богу, вмію ходити з тростиною, вмію орієнтуватися, і я знаю на районі в себе магазини, і я можу собі піти і купити те, що мені потрібно. В супермаркетах
Володя, чи звертаються до вашої агенції представники приватного бізнесу?
Було одне звернення, до речі, від Харківської аптеки 911. Може, це буде як реклама, я не знаю, але, коротше,
Але чи треба сказати дякуємо їм, так? Ага.
вони звернулися до нас, ми їм зробили звіт, але це от ми його здали буквально перед початком повномасштабної війни. І, чесно, я не знаю, що вони будуть далі робити. Я до них на сайт не заходив, ну, мені просто немає потреби. Але якщо вони це оплатили, значить вони це, мабуть, будуть щось робити з того. Ну, в крайньому випадку, все ж таки війна і Харків, ну, ми всі знаємо, багато хто переїхав звідти, до Львова, в інші міста, і з аптеки цієї теж. Тому, якщо вони відкладають, то на то є поважна причина. Але вони, це був єдиний приватний, ні, не єдиний. Ще був один хостинг-провайдер, теж вони в нас замовляли в нас тестування. Знову ж таки,
Значить, Володя, добігає до кінця наша розмова з тобою, але я дуже прошу коротко запитати. От для мене просто питання доступності веб-ресурсів – це питання про повагу і питання того, що тебе вбачають цільовою аудиторією. А просто скажи, не знаю, <laughs> на твій погляд, навіщо зараз треба це терміново вирішувати? І як бізнесу, значить, як це сказати, замовити послугу, так, тестування.
я зрозумів, я зразу відповім, я зрозумів твоє запитання, я відповідаю коротко. Чому має бути доступність? Я хочу нагадати, що незрячі люди теж працюють масажистами, і теж люди, до речі, працюють масажистами, журналістами, юристами, програмістами, і вони можуть теж платити, можуть користуватися послугами і користуються послугами.
І теж люди.
І вони мають повне право, і вони повинні отримувати ці послуги на рівні з іншими людьми. Потрібно нарешті на це зважати, а не проявляти свою зневагу та ігнорувати наші прохання про доступність. Як зробити доступними? Ну, звертайтеся до фахівців, до тих незрячих дописувачів, які вас критикують. Вони скерують вас куди потрібно. Є агенція доступності, знову буде реклама, напевно, я не знаю.
Кажи, кажи вже.
Називається Access Lab. Пошукайте нас, зверніться до нас, ми вам зробимо аудит, ми ручне тестування, тестують незрячі досвідчені фахівці, які мають певні сертифікати, проходження певних курсів. Ми це все зробимо гарно, подамо звіт, а далі ви собі спокійно це все виправляєте. Далі ми можемо навіть постаудит провести, перевірити, як ви це все виправили.
Все.
Звертайтеся до людей компетентних. Всім добра і щастя.
Ну, а я сподіваюся, що, Володя, ти переглянеш і сайт нашої радіостанції, Радіо Накипіло, і потім нам розкажеш, що варто поліпшити.
Я вже переглянув.
Ну, принаймні, я не можу користуватися. Дякую дуже. Фахівцем із тестувань, я говорив щойно із фахівцем із тестування сайтів на доступність для людей із порушеннями зору, журналістом, перекладачем додатків міжнародної безплатної програми екранного доступу із звуковим синтезатором NVDA Володимиром Пирогом. Дякую, Володю. На цьому ми завершуємо ранковий етер. І зараз будуть доступні новини від радіо.